Так, друзі, доброго дня. Дивіться, сьогодні такі покажу вам таке маленьке відео. Такі декоративні дерева. Ялинка, дивіться, яка велика. Красота. Це отут, дивіться, це авокадо дерево. Уже буде. То магнолія. Зараз буде розпускати білі квіточки. Дуже гарно. А там між домами гори. Дуже гарно. Це от з дерев роблять такі фігури круглу. Дивіться, який кактус великий цвіте. Рози. Красота. Тут є мандарини маленькі. Дерево мандаринів. Дивіться. Красота. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. І хто хоче, ставити колокольчик, щоб вам нагадувало, що вийшло нове відео. Тут вже черешня. Отакі. А це, от дивіться, дерево по- по-нашому інжир називається. Будуть тут черешні. Красота. Тут стройка йде. Таке. Та, друзі, забуваємо підписуватися, ставити лайки.